Я вже лишався лицо в лицо в лицом з ворогом. Їх було троє, я був один. Розвертаюсь, лише трохи роз, розвернувся, витягнути гранату. Тут автоматна черга, було попадання в автомат, розлетівся приклад. Ну, автомат не був пошкоджений, лише приклад розлетівся. Я думаю, ах ти, сука, ти стріляєш, ну, в метку. І я захватив ту гранату в тому моменті, витягнув чеку і так стою, дивлюсь на нього. Він піднімає, піднімає голову, він дивиться мені в лицо, я дивлюсь йому в лицо. І він мовчить, я мовчу. Але він не бачить, що в мене в правій руці, руці, тобто граната. Він побачив, що в мене автомат пошкоджений. І з лівої сторони, ну я не знаю точно, ну постріли були з лівої сторони. У мене такий зрив мощний в організмі произойшов. Бо у мене було польове поранення в паху. Думаю, ну напевно, мій час закінчився тут. І тут сижу з тою гранатою, чека видірнута. Тут командир кричить по радійці: "Зараз заберемо не дурі". Така дур- дурна мисль в, цьому, в цьому моменті, що думаю, ну, якщо вийде, то буду себе, сам себе зривати.